Насильство не має виправдання. Так президент України відреагував на замах на Дональда Трампа. Стрілок цілив кандидата в президенти під час передвиборчого мітинга у Пенсильванії. Трамп поранений, але збирається відвідати завтра з'їзд республіканської партії. Світові лідери теж засудили замах на американського політика. Особисто Джо Байден переговорив із Дональдом Трампом. Зміст розмови Білий дім поки не розкриває. Тим часом з'явилося відео снайпера, що цілить у кандидата. Що відомо про стрільця та про обставини замаху, а більше розкаже Олена Гончаренко.
Передвиборчий мітинг Трампа у Пенсильванії. Під час виступу кандидата в президенти США у його бік лунають кілька пострілів.
Take a look at what happened.
Трамп хапається за вухо і різко ховається за трибуну. Мітинг переривають, а охорона оточує його і швидко виводить з місця події. Його обличчя в крові, але своїм прихильникам він показує, що з ним все гаразд. Політика відвозять у найближчу лікарню. Попередньо куля пройшла за сантиметри від голови Трампа. В нього поранення вуха. Очевидці події кажуть, коли почули постріли, почали розбігатися у різні сторони.
Я на мітингу Трампа, і хтось почав стріляти. Тільки що щось трапилось. О Боже!
Під час стрілянини загинув щонайменше один учасник передвиборчого мітингу. Ще двоє поранені, вони були на сцені біля Трампа. Окружний прокурор Батлера, містечка, де стався замах, повідомив, що стрільця ліквідували. Ним виявився двадцятирічний мешканець Пенсильванії Томас Меттью Крукс. Біля його тіла знайшли гвинтівку. За даними американської поліції, він перебував на даху будівлі за межами мітингу за кілька сотень метрів. Його мотиви поки невідомі.
Перше, що я почув, це кілька пострілів. Ми лягли на землю. Кулі влучили у динаміки. Потім ми побачили, що двох хлопців поранено. Ми розчистили шлях, аби їх швидко відвести звідси. Це просто сумний день для Америки.
Білий дім повідомив, що Джо Байден проінформований про інцидент на мітингу Трампа. Президент США вже поговорив з суперником, як і інші світові лідери. Він засудив напад і заявив, що в США немає місця насильству з політичних мотивів.
Трамп у лікарні. Я вже поговорив з ним. В Америці немає місця для такого насильства. Думки про те, що в Америці існує політичне насильство, вони просто недоречні. І всі повинні це засудити.
Засудила напад і посол України в США Оксана Маркарова. Сам Трамп після замаху у соцмережі написав, що куля пробила верхню частину правого вуха. Нині він почувається добре і все ж планує відвідати з'їзд республіканців, де його офіційно висунуть у кандидати у президенти США. До слова, штат Пенсильванія, де проходив виступ Трампа, входить до числа великих ключових штатів, що коливаються, від голосування в яких залежить результат майбутніх президентських виборів. Олена Гончаренко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.